19 вересня 2006 року вийшла дев'ята повнометражка по всесвіту Барбі «Barbie і 12 танцюючих принцес». Тут люди танцюють, з підлоги з'являються магічні портали, які переносять вас в магічний павільйон, де ви будете танцювати, але лише 3 дні, тому що це така казка, і через 3 дні цей магічний павільйон зникне. Ще тварини також розмовляють. Все розпочинається в прекрасному королівстві. Племінджер, що ти тут робиш? Це просто Племінджер, але версія така, коли він ще не крав все золото королівства і вирішив, що він буде таким людиною, яка розносить запрошення всім іншим людям. Племінджер, йди додому. Це королівство славиться своїми 12 принцесами: Ешлін, Блер, Кортні, Фелон, Еделіна, Делія, Гедлі, Айла, Джанеса, Кейтлін, Лейсі і Женев'єва. Незважаючи на втрату матері, дівчата проживають щасливе життя, не схоже на життя інших принцес. Їхній батько, король Рейнфольд, переживає, що дівчата не схожі на справжніх леді і з них будуть сміятися інші королівства. Тому він заручається підтримкою герцогині Ровени, дуже бідної пані, методи якої бувають дещо жорстокими. Вона вирішує перевиховати дівчат, заборонивши їм будь-які розваги. Питання таке питання, просто, знаєте, в дівчат є свій отакий кусочок замку. Чому вони всі сплять в одній кімнаті? Їх 12. У них вік варіюється, тобто вже дорослі, ще мальобство, можливо, якась не така, але ну, тобто вони принцеси, королівство, в них є гроші. Хоча я не певна, чи в них є гроші, якщо чесно. Але в них є гроші, і тобто вони можуть мати багато кімнат, але вони всі сплять в одній. Ой. Женев'єва жаліється батьку на методи Ровени, але він не вірить доньці. Після їхньої розмови відбувається чаювання герцогині і короля, після якого він занепадає. Наступного дня настає день народження молодших принцес. Дівчата хочуть відсвяткувати його так, як навчила матір, але герцогиня забороняє це, і ввечері, впотай від Ровени, старші сестри передають молодшим книги, які колись зробила для кожної з них матір.
Тож принцеса танцювала на кожному з магічних каменів. Коли на 12-му вона зробила три оберти, відчинилися таємні двері.
Закінчивши читати, одна з книг випадково падає на землю, де приземляється біля квітки на мармуровій підлозі з таким же малюнком. До дівчат закрадаються підозри, і вони порівнюють свої книги з візерунками. В кожної з них є відповідна квітка. Женев'єва пропонує ідею: цей візерунок на підлозі той же, що і в книзі, тобто дівчата теж в змозі потрапити у магічне місце. І вони насправді попадають в то магічне місце і танцюють всю ніч.
Попадають туди і танцюють всю ніч. Просто супер клас. Втому дівчат помічає Ровена та вимагає відповідей, але її допит перебиває прибуття гостя. Сестри витрачають цей час, щоб провідати хворого батька. Через вікно Женев'єва помічає, що Ровена віддає щось підозрілому чоловіку, але коли вона намагається розглянути його, він вже зникає. Поки це все відбувається, мавпа Брутус і кицька Твайла мають таку сутичку у кімнаті дівчат. Вони там сваряться між собою, Твайла намагається зловити Брутуса, Брутус тікає, а потім Брутус таки бере і краде черевички Женев'єви. І ну чому в них одна кімната на всіх? Їх стільки людей. Питання, знаєте, не до того, чому в них одна кімната на всіх, а навіщо 12 дітей? Черевички Брутус приносить до Ровени, яка показує неабияку зацікавленість в тронах королеви та короля. Герцогиня бачить, що черевички були знищені. Вони своїм методом дедукції приходять до висновку, що дівчата тікають уночі, щоб танцювати з принцами, а принци – це весілля, а весілля – це планом Ровени кінець. Ми знаємо, який план Ровени, але ми вдамо, що ми нічого не знаємо і дивимось далі. Окей? Ровена зупиняє дівчат, які співають для свого знесиленого батька ще одним чаюванням. На прохання Женев'єви прибуває королівський лікар і дає королю еліксир, який допоможе йому одужати. На що Ровена виливає той еліксир у горщик. Ми можемо establish, коротше, дивіться, Ровена хоче смерті короля, тому що вона дуже бідна і вона хоче гроші. І тому вона перепродає частинки цього замку людям, тому що от їй потрібні гроші. Але чомусь вона не додумається до того, щоб вкрасти гроші у короля. Вона краде речі, які замітні. Кіпсейки його мертвої дружини Ізабели. Ровена хоче бути багачкою, тому що її карета розвалилася, коли вона приїхала в палац, і вона така думає: окей, моя карета розвалилася, тому мені потрібен новий кінь, нова карета, і я буду красти все, що в них є, а ще втрую короля, а цих дівчат зроблю під себе, тому що ну, от я можу ними контролювати, вони принцеси, потім одружаться, принесуть багато грошей. Я не знаю її мотив. В палац прибуває королівський швець Дерек, який робить танцювальні черевички, який дуже зацікавлений в Женев'єві. Поки інші принцеси говорять між собою, Женев'єва просить Дерека знайти невідомого чоловіка, і він погоджується. Ровена, в свою чергу, ставить свого слугу на сторожі біля кімнати дівчат, щоб жодна з них не втекла. Та дівчата знову вирушають у магічний павільйон, на що зранку стикаються з гнівом Ровени.
В той час Дерек знаходить невідомого чоловіка. Йому герцогиня дала річ, яка належала покійній королеві Ізабеллі. Вдамо, що ми в шоці. Вона труїть чоловіка, краде речі цієї королеви, і, типу, вона його кузина, і це якось не по-людськи, вона герцогиня. То, ну, король, королева, герцогиня, там далі оці графи, маркізи, оце все. Герцогиня, в неї мають бути гроші. Де її гроші? Вона витратила всі гроші на мапу. Після прибирання Женев'єва і Лейсі йдуть провідати батька і чують вирвані з контексту слова. Вони вважають себе тягарем для батька, тому вирішують втекти у магічний павільйон назавжди. Наступного ранку Ровена дізнається, що принцеси втекли. Герцогиня бреше лікарю короля, коли сама вона жене його в могилу. Дерек прибуває назад до палацу і дізнається про зникнення принцес. Не здаючись, хлопець пробирається у кімнату дівчат і, не придумавши нічого кращого, помічає крем для черевичків на підлозі. Він виконує танець, який бачив у виконанні Женев'єви, і теж потрапляє у магічний павільйон. Та за цим спостерігає мавпа Брутус і все доповідає Ровені. В цей момент на мене настільки сильний якийсь жах найшов, тому що, ну, типу, їм гаплик, все, до побачення. Ровена дізнається, все, ну, все закінчимо, кінець. Дерек розповідає про крадіжку принцесам, але Ровена знайшла чарівний павільйон теж і краде кілька магічних квітів. Дівчата в розпачі, вони мають доповісти все батькові. Але казка говорить, що після третього разу в павільйон неможливо повернутись. Сестри вирішують взяти свій обов'язок перед своїм батьком в свої руки, та Ровена і її слуга знищують підлогу у кімнаті дівчат та закривають шлях назовні. Капець. Король передає герцогині своє місце та обов'язки, бо вірить, що не витримає довше. Дивіться, дівчата знаходять шлях, як добратися їм додому, але їм потрібно станцювати в парі і, дай Бог здоров'я, пара в них є. Є Дерек і є людина, в якому зацікавлений Женев'єва, і Женев'єва зацікавлена Дерека, і вони починають танцювати разом. Так. Їхнє кохання мене душить. Всі починають танцювати та летіти в небо, і кіт теж... Гаразд, нормально. Ровена зразу починає встановлювати свою владу у королівстві. Вона визнає принцес зрадницями, які втекли у важкий для короля час. Портал привів принцес, Дерека, кота та папугу у танцювальний павільйон королеви. Та вони чують, що король не доживе до ранку, і на них відкрито полювання.
У нас є те, чого у Ровени немає. Сила дюжини.
Далі вони заманюють Десмонда в пастку, і в цей час Ровена вбиває короля. Женев'єва та Дерек прибігають у кімнату короля та на них нападають обладунки, які ожили за допомогою магії. Ці двоє виявляються суперкомандою і перемагають бездушних лицарів. Та Десмонд виривається з пастки, захоплює Лейсі в полон, а Ровена проклинає пару на вічні танці. Та не розраховує, що її уроки вийшли проти неї. Віялом Женев'єва відправляє магію на Ровену та Десмонда. Лейсі рятує короля водою з озера, і він оживає. Батько говорить дівчатам, що любить їх такими, як вони є. Тут я ледь не розплакалася. Далі нам показують королівське весілля. Женев'єва та Дерек одружуються. Кінець. Цей мультфільм мені подобався і раніше, знаєте, така магія, музика, танці, сестринські вузи, якісь сімейні оці такі посиденьки, все супер класно. А тепер, коли всі інші люди починають вимикати з відео, ми поговоримо на чистоту, тому що в мене є дуже трішки, це не те, що претензії, це те, що такі теми для роздуму для вас і теми для роздуму для мене. Дивіться, звісно, мені подобається цей мультфільм, мені подобається стара анімація Барбі, а не те, що було в щоденниках. Я взагалі кайфую від магічності цього мультфільму. Але, хто би що не говорив, але є всюди, і ми їх розберемо по пунктиках. Пункт номер 1. Ровена досить цікавий персонаж. Ми дізнаємося від невідомого чоловіка, що вона ніколи не платить за послуги, але цей чоловік буквально продав їй отруту, якою вона труїла чай короля. Тому мені цікаво, кого ще вона труїла, щоб ось цю отруту так часто в нього купляти. Герцогиня Ровена являється кузиною короля. Тобто або її мама, або її батько були принцем та принцесою в минулому. Тобто, дивіться, вона зараз герцогиня, скоріш за все, або її батько, або матір успадкували титул герцога-герцогині після того, як вони відмовилися від того, що вони будуть боротися за цей трон і віддали трон, наприклад, от, батьку ось цього от короля. Окей, без Б. Вони настільки були бідні герцоги і герцогиня. Тобто, коли оця королівська сім'я розділяє своїх дітей, ну, принаймні так здається в манхвах, коли людина стає герцогом, в неї все одно є якісь статки. Тобто вони так швидко використали всі свої гроші, які в них були. Ну, ще можливо, король називає герцогиню Ровену кузиною, тому що вона є двоюрідною сестрою не його, а його дружини Ізабели. І, можливо, так само, як і в Барбі та Рапунцель, вона просто має якусь таку злобу до Ізабели, тому що король Райнфольд її вибрав. Я не знаю, це дуже дивно. Злиться через мужика, чесно, братани, ну, типу.
У нас же і так по сусідству є чоловік, через якого ми всі злимося. Давайте ми не будемо такого то робити таке, як Ровена. Просто хай Ровена піде і подивиться на кімнату принцес. Їх там 12, і вони всі живуть в якомусь одному павільйоні. Ти думаєш, в них є гроші? До того ж, де прислуга? Де вся прислуга? Переважно в історіях таких історичних про принцес тих, то, в них має бути багато прислуги. Навіть в тій самій Барбі та Рапунцель ми бачимо, як оцей принц, він там зустрічається з купою прислуги, тобто їх багатько, їх є, вони є, вони існують, тут їх нема. У нас є оцей дворецький, він також і радник короля, ми бачимо королівського лікаря і ми бачимо швеця Дерека, але також ми бачимо декілька десятків лицарів. Більше нічого в них нема. Ровена, послухай мене, дивись, вони 12 дівчат різних років запхали в одну кімнату, в них немає інших слуг взагалі. В них нема слуг, тому ти їх заставляєш працювати як слуг. Правильно, правильно, правильно робиш, а то в них нема нічого. Ніс нема. Пунктик номер 2. Мене цікавить відсутність будь-яких аристократів в замку. Я знову візьму приклад манхви, який я читаю, але чомусь в манхвах, королівських, імператорських замках, палацах завжди є купа аристократів, які всіх злять. То чому тут немає аристократів, які всіх злять? Ми бачимо тільки герцогиню Ровену. Що вона тільки одна аристократка зі всього королівства? І третє питання, яке мене теж бентежить, от коли Ровена дізнається, що дівчата ходили на танці, вона думає, що от вони ходили вночі на танці. Але якщо не подивитися на черевички п'ятирічних дівчаток, вони теж зношені. Тобто на які танці можуть ходити п'ятирічні діти вночі? Я розумію, що в середньовіччі вони виходили заміж дуже швидко, тому що батьки в них було трошки, ну там трошки інші часи. Але цей мультфільм зроблений не по акуратності, блін, історичного, то все, ні. Він зроблений так. Цей мультфільм зроблений просто для людей, щоб от вони подивилися, от більше, блін, купляли Барбі ляльку. Я не думаю, що діти, які хочуть купити Барбі ляльку, будуть так задумуватись над тим. Але так як я вже трошки доросла людина, і я це придивляюся. Ровена, ти не хочеш, щоб дорослі дівчата виходили заміж за принців. Ну, а куди ти малих дітей відносиш? Я не розумію. Я не думаю, що дівчата, яким по 5 років, це єдині маленькі діти в нашому суспільстві. Там є ще близнючки, можливо, і там 15 років, ну, можливо, ну добре. Але це все-таки мультфільм зроблений для такого сучасного покоління, а не для середньовіччя, щоб от відповідати саме теоріям, які там відбувалися в середньовіччі. Хіба додам те, що в цьому мультфільмі в головного чоловічого <laughs> головного чоловічого жіночого персонажа Головного чоловічого любовного інтереса є певна якась унікальність, тобто Дерек не такий самий, як всі інші, але після цього йдуть всі такі самі, як Дерек, і то я не впевнена, чи це було добре, чи це було погано. Мені подобається те, що от папуга Дерека така: ха-ха-ха, ми всіх вб'ємо, а Дерек такий: брат, я не глава району, про що ти? І чому на весіллі тільки вони всі? Я можу це більш таки перекласти тим, що Дерек просто людина, принцеса Женев'єва, і вони не хотіли, щоб люди знали, що принцеса Женев'єва вийшла заміж за просту людину. А ще з одного боку, Дерек робить офігенне взуття. Я вважаю, що я би вихвалялася тим, що от моєї доньки такий офігенний чоловік. Ну, от він робить таке офігенне взуття, він такий офігенний чувак, він нам допоміг перебороти Ровену, злу жінку. Ну, тобто, король Рейнфольд, чи як там, Ренфольд, коротше, брат, ти соромишся свого зятя. Чи як там називається, не пам'ятаю. Я не маю ніяких таких критиків саме до Дерека. У мене є критики до того, що він стає типажом мультфільмів Барбі. В кінцевому результаті, якщо буде дивитися саме, от, наприклад, більш такі 2010-ті, тобто, от, наприклад, від цього мультфільму інші всі мультфільми, а потім будете дивитися цей мультфільм, ви будете думати: брат, що ти тут робиш? Іан Джеймс, хто там ще далі, не пам'ятаю, як їх там всі звати. Що ти тут робиш? От ви будете відчувати себе так, а так то він досить непоганий персонаж. Моя оцінка, я би не сказала, що вона буде висока, я би не сказала, що вона буде низька. Моя оцінка буде 7 з 10, 8 з 10, якби не було мавпи, яка говорить. Тому що тварини між собою говорять, а як ми, знаєте, established в минулому з одних моїх відео, я не дуже люблю, коли тварини розмовляють без того, що їх розуміють люди, тому що, ну, мене дуже бентежить це. Навіщо ви перекладаєте мені мову тварин? Хай собі говорять між собою, як хочуть.